Можна пересвідчитись, що розгортки два і три – це розгортки куба. А от фігура один не буде розгорткою куба. І тому ми бачимо, що це відповідь Г. Далі. Нам відома сторона основи правильної чотирикутної піраміди, тобто сторона квадрата. Вона дорівнює чотири сантиметри. Об'єм відомий піраміди, а ми знаємо, що об'єм піраміди знаходиться за формулою одна третя площа основи, що множиться на висоту. Так як в основі лежить квадрат, сторона у нього чотири, то площа основи, площа квадрата – це чотири в квадраті, тобто шістнадцять. Отже, площа основи дорівнює шістнадцять квадратних сантиметрів, а об'єм нам відомий шістдесят чотири дорівнює одна третя, що множиться на шістнадцять і множиться на висоту. Звідси можна знайти висоту піраміди. Я домножу ліву і праву частини на три. Таким чином, тут три і одна третя скоротяться. А потім, щоб знайти H, потрібно ще помножити на множник, який стоїть біля, поділити на множник, який стоїть біля нього. Тобто, щоб знайти H, ми маємо три, що множиться на шістдесят чотири, поділити на шістнадцять. Ми бачимо, що шістдесят чотири ділиться на шістнадцять – це чотири, а три помножити на чотири – дванадцять сантиметрів. Ось такою є висота піраміди. Це відповідь Д. Далі знайдемо в правильній чотирикутній піраміді довжину сторони основи. Схематично зобразимо малюнок, тобто в основі лежить, як ми знаємо, квадрат. Висота попадає в центр цього квадрату, і от таким чином можна зобразити нашу правильну чотирикутну піраміду. Нам відомо її апофема, тобто висота бічної грані, ну, наприклад, висота грані С Д С От вона, ця апофема, за умовою вона дорівнює десять сантиметрів. Висота ж піраміди С О буде дорівнювати вісім сантиметрів. Таким чином, з прямокутного трикутника С О М за теоремою Піфагора можна знайти катет О М. Отже, О М – це корінь квадратний із гіпотенуза у нас С М і відняти С О в квадраті. Підставивши, буде мати корінь квадратний з десять у квадраті відняти вісім у квадраті. Буде дорівнювати шість. шість сантиметрів – це довжина відрізка О М. Так як А Б С Д квадрат, то сторона А Д вдвічі більша, тобто буде дорівнювати дванадцять сантиметрів. Таким чином, ми бачимо, що це відповідь А. Восьмикутна піраміда. В основі лежить восьмикутник, а отже, бічних граней в даної піраміді вісім. І одна грань основи. вісім плюс один – дев'ять. Відповідь В. Нам відомо периметр основи правильної трикутної призми. Площа бічної поверхні за відомою формулою знаходиться як периметр основи помножити на висоту. Так як периметр основи дванадцять сантиметрів, а висота призми шість сантиметрів, то ми будемо мати дванадцять помножити на шість, тобто сімдесят два квадратних сантиметри. Це відповідь В. Знову ж таки, йде мова про правильну трикутну призму. Я намалюю, наприклад, правильна трикутна призма зобразимо. Як ми знаємо, в основі в неї буде правильний трикутник А Б С. Сторона основи А, діагональ бічної грані Д. Ну, нехай візьмемо грань А А один, Б один Б, от діагональ буде дорівнювати Д. Грань бічна – це прямокутник, тому діагоналі прямокутника рівні. Нам потрібно знайти площу бічної поверхні. Ми знаємо, що площу бічної поверхні ми шукаємо за формулою периметр основи ми множимо на висоту. Периметр основи – це периметр рівностороннього трикутника, тому периметр основи буде дорівнювати три а.
Висоту А А один ми знайдемо з прямокутного трикутника А А один Б. Отут кут А прямий. І А А один – це катет, тому А А один – це корінь квадратний із А один Б гіпотенуза в квадраті мінус А Б в квадраті. Тому, коли ми підставимо, в результаті ми будемо мати d в квадраті під коренем відняти а в квадраті. Це ми знайшли висоту. А отже, бічна поверхня ми повинні периметр основи відомий три а помножити на цю висоту. Отже, бічна поверхня буде дорівнювати три а помножити на корінь квадратний із d в квадраті мінус а в квадраті. От така відповідь. І це ми бачимо відповідь А.